Дитячі маєчки lupilu сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Маєчки йдуть сто відсотків котон, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Такі йдуть на тонесеньких бретелях сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Такі сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири.